І, на жаль, російські війська завдали удару по Полтавській громаді. Про це повідомляє тимчасовий виконувач обов'язків керівника Полтавської О В А Володимир Когут. Далі пряма мова.
третього липня ворог завдав удару по Полтавській громаді. Внаслідок виникла пожежа на місці події. Пошкоджена цивільна інфраструктура. За попередньою інформацією, на жаль, загинули двоє людей, одинадцять поранено. На місці розгорнуто штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій. Працюють всі необхідні служби.
Своєю чергою сухопутні війська на офіційній Фейсбук-сторінці повідомляють, що сьогодні ворог завдав удару по місту Полтава близько дев'ятої ранку. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Через інше влучання поблизу Полтавського обласного Т Ц К та С П виникла пожежа на території приватного житлового будинку. І неспокійно було в Одесі. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що внаслідок російського нічного удару по Одесі постраждали, за останніми даними, шестеро людей, ще одинадцять врятували. Рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків атаки, теж кажуть у Де Ес Ен Ес. Нагадаю, сьогодні вночі Одесу атакували російські дрони. Через атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка, виникла пожежа з сьомого по дев'ятий поверхи. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що серед постраждалих є двоє дітей.
Пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і інші об'єкти цивільної інфраструктури. У квартирах одеситів виникли пожежі, які оперативно ліквідували наші вогнеборці. Шість квартир зруйновано повністю, ще тридцять шість частково пошкоджені.
Тож, зважаючи на те, що кривава Російська Федерація продовжує обстрілювати Україну та тероризувати мирне населення, думаю, наступні новини вам точно сподобаються. Адже сьогодні вночі, третього липня, Липецька область Російської Федерації зазнала повітряного удару із застосуванням безпілотників. Я нагадаю, що у Липецьку розташований російський військовий аеродром, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один. Ну і його також, як ми пам'ятаємо, уже атакували ще в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. А от сьогодні, за повідомленнями телеграм-каналів, які, до речі, публікують і всі ці кадри, які зараз активно ширяться інтернетом, ціллю удару було публічне акціонерне товариство «Енергія». Це провідний російський виробник хімічних джерел струму, зокрема акумуляторів.
Судна ніч, судна ніч, судна ніч, всі негайно.
Всем <laughs> немедленно
Швидше, швидше. Судна ніч, судна ніч, судна ніч, судна ніч, судна ніч, судна ніч.
Е, бачите, от навіть не знаю, як коментувати. Судна ніч, кажуть, які втікають від атаки і лунають у них, як чуємо зараз там на болотах, сигнали повітряної тривоги. Ну а що, вони повинні відчувати, що винен у цьому Путін, кривавий російський очільник, який розпочав цю страшну війну, а тепер вона переноситься і на їхні міста. До речі, очільник цього російського регіону своєю чергою повідомляє про влучання по цивільній інфраструктурі. І за словами Артамонова, уламки одного з дронів упали на приватний житловий будинок у Липецькому окрузі. Каже, що там загинула місцева жителька, ще двоє людей зазнали поранень. А от у місті Єлець безпілотник упав просто на паркування одного із підприємств. Там виникла пожежа, але її вже локалізували. Але співробітників найближчих цехів евакуювали. Додається, що ніхто не поранений. Але, до речі, я вже знайшла і кадри очевидців, які бачили і ці наслідки, і саму атаку, тож давайте подивимося.
Дом в...
У будинок влучило, ось.
А, вот, видишь, дым откуда идет.
У будинок влучило.
А ось бачиш, дим звідки.
Дом напротив, он, видишь, снимает. Или что там напротив?
Бачиш будинок напроти.
Остановка. Здание было.
Чи що там напроти?
Или дом.
А, зупинка.
Никогда нет уже, он там припаркуется, что ты еле тащишься.
Там же якась споруда була.
Ну, приехал, посмотри. И уехали, все.
Чи будинок?
А,
Там же паркуйся, що ти ледь рухаєшся.
Йди під три чорти.
Приїхали, подивилися, поїхали, все. А це по автівкам. Отакої. Прямо по парковці. Авто горить. Догорає. І хто це все відновлюватиме? Завод? По авто влучили.
машины хлоп.
Лячно, як лячно.
Отакої, проїдь далі.
Да проедь дальше.
Подивись.
А тут подивись, як побило, яка там робота.
Ничего тут не работает.
Нічого тут не працює. Всі документи згоріли. Ну ось він сюди влучив. Скло у автівках побило.
Вообще во
Просто у всіх. У сімки все вибило.
Чуєте, кажуть, нічого там не працює, всі документи згоріли, ну нехай не працює і нехай далі буде гучно на болотах. До речі, сьогодні ж про атаку Б П Л А повідомляв і губернатор Воронезької області Олександр Гусєв. І за його словами, у Воронежі внаслідок падіння частин збитого безпілотника пошкоджено покрівлю приватного будинку. А через обрив ЛЕП одне село навіть залишилося без електрики. І це теж ще не все, бо тимчасово виконуючий обов'язки глави Тамбовської області Євген Первішов теж повідомив про загоряння на одному з підприємств міста Котовська. І унаслідок цього загинуло троє працівників.
В своєму телеграм-каналі ось він пише, що, як доповів йому очільник Котовська, у ніч на третє липня сталося загорання на одному з підприємств міста. За попередніми даними, причиною стало порушення технологічних процесів. Пожежу оперативно локалізували. Загинули троє співробітників. Ще три людини постраждали, двоє з них госпіталізовані. Первішов не уточнив, де саме виникла пожежа, але я нагадаю просто, що в місті Котовськ є низка е, заводів, е, зокрема заводи пластмас, а також завод технологічного обладнання та інші, які теж активно використовує Російська Федерація для забезпечення своєї армії. Тим часом російське Міноборони сьогодні вранці відзвітувало і повідомило, що нібито засоби П П О знищили шістдесят дев'ять українських безпілотників. Зокрема, двадцять сім Б П Л А нібито збили над Білгородською областю, двадцять два над Воронезькою, десять над Липецькою, вісім над Курською областю Російської Федерації, ну і ще два, кажуть, над тимчасово окупованим Кримом. А от Служба безпеки України повідомляє, що її дрони уразили російські склади боєприпасів у селі Велике Оріхове неподалік окупованого Харцизька на Донеччині. Давайте послухаємо.
Починаючи з двадцять другої години на складах лунали вибухи, а згодом розпочалася потужна вторинна детонація боєприпасів і пожежа. Харцизьк розташований недалеко від тимчасово окупованих Макіївки і Донецька і має важливе стратегічне значення, бо використовується росіянами як тилова база. Ворог розмістив там командні пункти, логістичні центри і склади з боєприпасами. Усі вони є законними військовими цілями.
Так, абсолютно усі вони є законними військовими цілями. І, до речі, українська сторона наголошує, що проводить роботу з ослаблення тилових баз армії Російської Федерації, щоб знизити наступальний потенціал агресора. У лавах повітряних сил виявили крота, завербованого Ф С Б. На Львівщині затримали майора повітряних сил Збройних сил України, який виявився російським агентом. За даними слідства, майора повітряних сил Збройних сил України, який проходить службу на Львівщині, завербували співробітники спецслужб Російської Федерації через його колишню дружину, екс-військову, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запорізької області і почала працювати на ворога. За матеріалами справи, підривну діяльність крота координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа» Ф С Б Олександр Білодєдов.
Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків Зе Ес У. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали.
Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, за держзраду в умовах війни заочну підозру отримала і його екс-дружина, яка перебуває на тимчасово захопленій південній частині України. А от спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. І ось станом на цю мить з'являються новини із-за океану. І ось Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки продовжує, значить, там президентові Дональду Трампу надавати рекомендації щодо військової допомоги Україні. Про це заявив речник Пентагону Шон Парнелл другого липня. Давайте послухаємо.
Міністерство ретельно аналізує і коригує свій підхід, зберігаючи водночас боєздатність армії С Ш А та пріоритети оборони. Ми не будемо повідомляти, скільки саме зброї чи яких видів ми передаємо Україні і коли саме це відбувається. Але міністр оборони продовжить надавати президенту рекомендації для ухвалення рішень щодо подальшої військової допомоги Україні.
Речник оборонного відомства С Ш А не уточнив, якої зброї стосується перегляд політики С Ш А в питанні надання зброї, коли він завершиться та яких ще країн стосується. За даними влади, в Полтаві пошкоджені понад двадцять будівель різної форми власності, понад сто вікон, десять житлових багатоквартирних будинків, сім приватних домоволодінь та два заклади освіти, а також будівлі підприємницької діяльності та десятки приватних автомобілів. Ну і, до речі, раніше в сухопутних військах Збройних сил України, до структури яких належать територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, підтвердили влучання по будівлі Полтавського Т Ц К та С П. Тим часом в Інституті вивчення війни проаналізували вже, який вплив матиме рішення Сполучених Штатів Америки зупинити частину поставок зброї Україні. І у свіжому звіті аналітики пишуть, що часткове призупинення допомоги Сполучених Штатів Америки Україні ймовірно прискорить російські перемоги на полі бою, як це вже відбувалося, до речі, і раніше. А також підсилить наміри російського лідера Путіна затягувати війну і переговори щодо мирного врегулювання.
Аналітики зазначають, що попередня затримка військової допомоги Сполучених Штатів Америки, яка відбулася восени дві тисячі двадцять третього року, а потім наступна, яка відбулася вже взимку і навесні дві тисячі двадцять четвертого року, створили умови для того, щоб російські війська досягли більших успіхів на полі бою, ніж вони могли досягти раніше. В Інституті вивчення війни додають, російські війська ймовірніше скористалися призупиненням допомоги й обміну розвідувальними даними США в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб активізувати свої дії в Курській області Російської Федерації. Так зазначають в Інституті вивчення війни. Крім того, аналітики наголошують, що рішення Сполучених Штатів Америки про призупинення частини військової допомоги Україні, ймовірно, змусить українські збройні сили продовжувати економити матеріальні засоби. Далі пряма мова.
Європейські партнери України активізують свої зусилля щодо надання Україні військової допомоги, а українська оборонно-промислова база продовжує свої зусилля, щоб стати самодостатньою, але лише Сполучені Штати можуть забезпечити певні системи озброєння у великих масштабах і швидко. Українським силам, ймовірно, знову доведеться економити матеріальні засоби, якщо Сполучені Штати продовжуватимуть призупиняти постачання зброї.
І, як наголошують аналітики, призупинення допомоги Сполучених Штатів Америки Україні посилить теорію перемоги президента Росії Владіміра Путіна, яка передбачає, що російські військові можуть підтримувати поступове просування на полі бою довше, ніж українські сили можуть оборонятися, ну і довше, ніж Захід готовий підтримувати Україну. Ну і нинішнє часткове призупинення допомоги США посилить і переконання Путіна в тому, що час на боці Росії. Так теж кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Але вони зазначають, що Росія навряд чи здійснить прориви на оперативному рівні найближчим часом. Мовляв, майбутні російські здобутки, навіть відносно прискорене просування після призупинення допомоги США, ймовірно, залишатимуться поступовими і нестабільними, що призведе до непропорційно високих втрат, оскільки російські війська досі не відновили оперативний маневр на дедалі прозорішому полі бою. Тим часом на Російській Федерації ось сьогодні підтвердили загибель генерал-майора Гудкова на Курщині. Про це заявив офіційно губернатор Приморського краю Росії Олег Кожем'яко. В своєму телеграм-каналі він написав, що висловлює глибоке співчуття рідним Гудкова, а також Нарімана Шахілієва та всіх інших бійців, хто загинув у Курській області. До речі, ще вчора дійсно з'являлася інформація, що генерал-майор Михайло Гудков був убитий другого липня внаслідок українського удару з ер ес зе ве «Хаймарс» по командному пункту армії Російської Федерації у селищі міського типу Коренєво в Курській області.
Він став, до речі, одинадцятим російським генералом, який загинув з початку російського вторгнення в Україну. Я нагадаю, Гудков раніше командував сто п'ятдесят п'ятою бригадою морської піхоти Тихоокеанського флоту, а от про підвищення його до заступника командувача військово-морського флоту президент Володимир Путін повідомляв у березні цього року під час зустрічі з моряками атомного підводного крейсера «Архангельськ». А ще раніше, восени дві тисячі двадцять третього року, Гудкову вручили зірку Героя Росії. Ну ось бачите, які вони герої Росії. І представляючи Гудкова на тій зустрічі, Путін розповідав, що він командує однією з найкращих бригад у російській армії. Ну, командував. До речі, на початку російського вторгнення в Україну сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти брала участь у боях у Київській області. І це вона діяла і у Бучі. А тепер знову про російські атаки. Адже у Дніпровському районі Херсона внаслідок російської атаки дрона був поранений чоловік та жінка. Про це повідомляє обласна військова адміністрація.
сімдесятичотирирічний херсонець дістав вибухову травму, контузію, уламкові поранення обличчя та ноги. Бригада швидкої доставила постраждалого до лікарні в середньому стані тяжкості. Ворог скинув вибухівку на сімдесятип'ятирічну жінку, через що вона дістала вибухову травму, уламкові поранення. Нині постраждала перебуває у лікарні. Медики проводять обстеження та надають їй допомогу.
Згодом військова адміністрація уточнила, що до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями кінцівок доправили ще одного місцевого, а саме п'ятдесятивосьмирічного жителя. Наразі медики надають йому всю необхідну допомогу. І ось також з'явилася інформація, що окупанти сьогодні атакували безпілотниками і один із медзакладів у Дніпровському районі. Наслідки чергової цинічної атаки окупантів ви зараз бачите на екранах. Внаслідок скидів з Б П Л А пошкоджено кілька карет швидкої допомоги та цивільні автівки. Також понівечено вікна в одному з приміщень закладу. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. І ми бачимо, що кривава Російська Федерація продовжує навмисно, прицільно бити саме по цивільним об'єктам, продовжує тероризувати мирне населення Херсонщини. Ну і, звісно, цинічні терористи б'ють і по медичним установам, тобто вони намагаються навіть дотягнутися до лікарів, до медиків, які рятують українців і які дарують шанс на життя потерпілим після російських атак. Тому Російська Федерація хоче знищити абсолютно все, навіть найменший натяк на життя в Україні.